Будова молекули етилену. Перший представник алкенів називається етен або тривіальна назва етилен. Його формула С2H4. Структурна формула, ми знаємо, що алкенів має бути подвійний зв'язок, тому з'являється подвійний зв'язок. Наше завдання з'ясувати, що собою являє подвійний зв'язок у алкенів. Нагадаю, що у алканів всі прості зв'язки називалися сигма-зв'язками. Спробуємо подивитися, яка тут ситуація. Отже, атоми карбону, бачите, з'єднані подвійним зв'язком, гібридні кути оці становлять всі 120 градусів. Гібридизація, sp2 гібридизація атомів карбону, енергія зв'язку ЦЦ 620 кДж на моль. Подвійний зв'язок в алкенів являє собою суму одного сигма і одного пі зв'язку. Одного сигма і одного пі зв'язку. Пі-зв'язок є слабшим за сигма-зв'язок і легко розривається під час хімічних реакцій. Що собою являють алкени? Фізичні властивості алкенів дуже подібні до фізичних властивостей алканів. Отже, перші представники – це гази приблизно до 4-го, від 5 по 15 знову ж таки приблизно рідини і далі йдуть тверді речовини. Перший представник – етилен. Етилен – це безбарвний газ з солодкуватим запахом, нерозчинний у воді, трохи легший за повітря. Запах етилену ви чули неодноразово, це запах таких стиглих яблук. Пригадайте, коли ви собі зриваєте таке яблучко з дерева, і його запах – оце запах етилену. Етилен додають, наперед забігаючи, скажу, у парники для прискорення дозрівання фруктів і овочів. Тому такий лайфхак ловіть хімічний. Якщо вам потрібно, щоб швидше достигли зелені помідори чи зелене авокадо, ви ставите біля нього на тарілочку стигле яблучко і за кілька годин фрукт або овоч достигне. Хімічні властивості алкенів. Алкени є активними в хімічному відношенні. Вони вступають в реакції приєднання, окиснення і полімеризації. Приєднання відбувається з розривом пі-зв'язку. Можуть приєднуватися 4 реагенти – водень, галогени, галогеноводні і вода. Окиснення буває повне, яке ми розібрали на прикладі реакції горіння в алканів, і часткове ми зараз розберемося, а також реакція полімеризації, яка є новою для вас і вона характерна для речовин, що містять власне пі-зв'язок. Реакція приєднання водню називається реакція гідрування або гідрогенізації. Це термін вам треба запам'ятати. CnH2n загальна формула плюс H2 утворюється CnH2n плюс 2. Ви впізнали, що при гідруванні алкенів утворюються алкани. Реакція надзвичайно проста.
С2H4 плюс H2, каталізатор нікель або платина, і утворюється С2H6. Ще раз дивимося, 4 плюс 2 дорівнює 6. Як відбулася ця реакція? Ми мали С, подвійний зв'язок С, H, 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 H. І додали H2. Розривається, нагадаємо, розривається пі-зв'язок, сигма залишається, пі розривається, бо він слабший. Утворюються відповідні кути, такі як в алканів. Тут H залишається. І ми бачимо, що коли розірвався пі-зв'язок, кожен атом карбону назад отримав свою валентність. Один H іде сюди і один H іде сюди. Ще один приклад розберемо. Пропен С3H6 плюс H2. Каталізатор нікель і утворюється С3H8. Був пропен, стає пропан, був етен, стає етан і так далі. Реакція приєднання галогенів. Нагадаю, що галогени – це елементи сьомої групи – хлор, бром, йод. Фтор ми не беремо, тому що він руйнує молекулу. Отже, реакція приєднання CnH2n плюс галоген 2 утворюється CnH2n галоген 2. Спробуємо записати взаємодію етилену з бромною водою. С2H4 плюс бром 2. Утворюється все докупи, буде С2H4 бром 2. Розпишемо, як відбулася ця реакція. Отже, у нас був етилен, плюс молекула брому. Розривається, знову ж таки, нагадаю, пі-зв'язок розривається. Утворюється уже одна рисочка, бо один зв'язок розірвався. Так? Атоми гідрогену трошечки під іншими кутами розміщуються. І сюди йде один атом брому, сюди йде один атом брому. Утворилася речовина 1, 2, ди, бром, етан. Дана реакція є якісною на ненасичені вуглеводні, тому що відбувається знебарвлення бромної води. Приєднання галогеноводнів до алкенів відбувається так само з розривом пі-зв'язку. Отже, у нас є CnH2n плюс H-галоген. H-галоген – це може бути H-хлор, H-бром, H-йод, і утворюється CnH2n плюс 1 галоген. Наприклад, C2H4 плюс H-хлор. Утворюється C2H4 плюс 1 – 5 хлор.
С3H6 плюс H бром. Утворюється С3H6 плюс 1 7 бром. Все докупи. С4H8 плюс HJ. Утворюється С4H9J. Реакція приєднання води називається гідратація. Цей термін вам потрібно запам'ятати. Гідратація. Отже, CnH2n плюс HOH вода утворюється CnH2n плюс 1 OH. Утворився спирт, або ми ще інакше його називаємо алканол. Приклад. С2H4 плюс HOH утворюється C2H5OH. Був етен, стає етанол. У спиртів закінчення ол. Був у нас, наприклад, пропен С3H6, додаємо воду HOH і утворюється у нас C3H7OH. Був пропен, стає пропанол. Реакції окиснення. Для алканів є характерними два види окислення. А. Повне, яке ми ще називаємо інакше горіння. Наприклад, С2H4 плюс О2. Утворюється, як нам уже відомо при горінні, завжди СО2 і H2O. І урівнюємо. Чи, наприклад, С3H6 плюс О2 утворюється СО2 плюс H2O. Спробуйте самостійно урівняти цю реакцію. Також алкени вступають в реакції часткового окиснення. Окисником тут є калій-перманганат. При окисненні етилену розчином калій-перманганату, ви бачите, що ми пишемо тут схему, О – це окисник, калій-перманганат мається на увазі, розчин H2O, і утворюється етандіол або етиленгліколь, формула якого CH2, CH2OHOH, це двоатомний спирт. І зауважимо, що тут також відбувається знебарвлення розчину калій-перманганату, і тому дана реакція є якісною на ненасичені зв'язки.
Речовини, що мають подвійний зв'язок, можуть вступати в реакції полімеризації. Полімеризація – це процес поступового приєднання менших молекул у молекули більші за розмірами. Внаслідок реакції полімеризації ми отримуємо дуже важливі і відомі нам продукти органічного синтезу, які називаються полімери, або ми ще кажемо пластмаси. Найвідоміший полімер є поліетилен. Це наш поліетиленовий пакет, всім відомий. Отже, яким чином утворюється реакція полімеризації? N молекул CH2CH2 етилену і утворюється при певних умовах, це є температура, тиск каталізатору, утворюється поліетилен. В даній реакції етилен у нас служить мономером. Ми його називаємо мономер. Те, що утворилося в реакції полімеризації, називається полімер. Полімер. А оце маленьке n в даному випадку в нас є ступінь полімеризації. Ступінь полімеризації. За реакціями полімеризації ми отримуємо такі відомі і важливі продукти, як поліетилен, поліпропілен, полівінілхлорид, полістирол та багато інших. Добування алкенів. Алкени добувають перше дегідруванням алканів. Нагадаю, що гідрування – це приєднання водню, дегідрування – це відщеплення водню. С2H6 на каталізаторі хром-2О3 утворюється С2H4 плюс H2. Другий спосіб – дегідратацією спиртів. Нагадаю, що гідратація – це приєднання води, дегідратація – це відщеплення води. Бачимо, що С2H5OH етанол розкладається на етен і воду. І третій спосіб – дією спиртових розчинів лугів на галогенопохідні алканів. С2H5 хлор плюс калій OH – спиртовий розчин. Калій собі забирає хлор, OH собі забирає 1H і залишається С2H4 плюс калій хлор і плюс вода.